Здравствуйте.
Доброго дня.
Уважаемый водитель, ставьте машину только с правой стороны проезжей части.
Де з правої сторони?
Стоя либо стой.
А ми комусь мішаємо?
Мешаете.
Ну.
Вы своим присутствием мешаете водителям.
Будь ласка, не заважайте, хай ми напишемо, будь ласка, протокол, людина жде.
Я вас.
Не кричіть, будь ласка.
Я не кричу ще. Ви ще не знаєте, як я кричу.
Ну, ви
Скажіть, будь ласка, ви зараз щось пишете?
спілкуйтеся, будь ласка. Да.
Що ви пишете? Ви жезл тримаєте. До речі, ви Одеська область?
Кіровоград.
Кіровоградська?
Да.
А де ваш жетон?
На місці. Будь ласка.
04.
92.
Будь ласка, приберіть автомобіль. Я чекаю.
Обов'язково. Зачекайте, будь ласка.
Ви бачили, що з фішками твориться? Зараз вітер знесе на проїжджу частину.
Не відкривайте.
Заберіть її. Відкривайте багажник.
Що вас не влаштовує, будь ласка?
Фішка зараз знесе на проїжджу частину.
Будете керувати, будь ласка. Ви чуєте, що будете?
Я буду вами керувати.
Ви, будь ласка, не грубіть.
Буду.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Я ще вам не грубив. Забирайте фішки.
Я бачу. Що?
Забирайте фішки.
Чуєте, що я на роботі? Куди ви лізете? Що ви собі дозволяєте?
Забирайте фішки.
Що ви собі дозволяєте, не можу понять.
Фішки забирайте.
Що ви собі дозволяєте? Що ви собі дозволяєте?
Ви створите зараз біду, розумієте?
Яку біду?
Якщо зараз фішка вилетить на проїжджу частину, вона посунулась вітром.
Вона вилетіла на проїзну частину. Куди? Куди вона посунулася?
Будь ласка, ваше службове посвідчення.
Ви хто? Вас зупиняли?
Ваша проблема.
Вас зупиняли? Вам хтось згрубив?
Представитесь?
Я знаю, хто ви. Да.
Знаєте, хто я? Будь ласка, ваше посвідчення.
Вам хтось згрубив, ви кажіть.
Ви відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
Відмовляєтесь.
Да.
Добре. 0735. Я тобі говорю, я зараз повикидаю ці фішки. Або ти забираєш.
Ведіть себе кого нормально, ви чуєте, що я вам говорю?
Ти забираєш їх чи ні?
Що ви собі дозволяєте?
Ти забираєш чи ні?
Забирай, вони мої.
Пункт 15.15.
Що ви собі дозволяєте вообще?
Правил дорожнього руху знаєш?
Що ви собі дозволяєте?
Пункт 15.15 знаєш?
Ви що собі дозволяєте вообще?
Ти їх забираєш?
Що ви собі дозволяєте?
Ще раз питаю, ти їх забираєш?
Що ви собі дозволяєте?
Я їх викидаю.
Поставте їх на місце, я вам ще раз говорю.
Я ще раз говорю, я їх викидаю.
Поставте їх нормально на місце.
Або ти забираєш, або я їх викидаю.
Кажу, поставте їх на місце.
Ти чуєш?
Не чую.
Не чуєш?
Ви чуєте, що я вам говорю? Зараз протиправні дії. Це ж я ж наглость, у вас по-нормально, ви починаєте грубити, кричати тут. Куди це воно годиться, скажіть?
Визиваю оперативну слідчу.
Куди це, куди що?
Давай швидко визиваю оперативну слідчу.
Да. То ви не заїкайтесь, не нервничайте. На. А?
Може, ви назад принесете фішку?
Ще що тобі зробити?
А?
Ще що тобі робити? Може, грошей дати відразу?
А що ви до мене тикаєте? А що ви грубите? Вам настроєння хтось спортив чи як? Візьми фішки принеси. Бо товаришу не нравиться.
Ви не розумієте.
Що не розумію?
Стійте по правилах дорожнього руху.
Ми що порушили, скажіть?
Ви стоїте взагалі посередині проїжджої частині.
Де? Що ми порушили, скажіть?
Ви чуєте мені чи ні? Ви стоїте, як ви будете розвертатись, ви створюєте перешкоду.
Я чую. Постав їх в багажник. Постав багажник, бо чоловіку не нравиться.
Алло.
А? Багажник поклади їх.
Що ви сваритеся?
Що вам не нравиться?
Ви чуєте? Ви зараз порушуєте правила дорожнього руху, тому і мені не
Які?
Все ми ховаємо, бачите?
подобається. Ви стоїте посередині проїжджої частини, це перше.
Да. Що ми порушили?
По-друге, ви фішки виставляєте, ви порушуєте цим правила дорожнього руху.
Я вас запитую. Я вас запитую, що ми порушили?
Ви чуєте? Пункт 15.15 це як мінімум.
Угу.
Ви стоїте посеред правил дорожнього руху.
15-15, що це таке? Що там Що гласить він?
Забороняється виставляти на проїжджу частину будь-які предмети посторонні.
Що забороняє? Які предмети? Це посторонні предмети?
Фішка це посторонні. Да, да.
Ми огороджуємося конусами, коли стоїмо.
Навіщо?
В смислі, навіщо?
Ви зараз стоїте?
В смислі, навіщо? Згідно інструкції нашої.
Слухайте, ви...
Згідно наказу 3 одиниці, якщо ви не знаєте.
Серйозно? І там написано, що ви фішка, ну, а в правилах що?
Да. Конечно, там конечно.
Для кого правила?
А навіщо правила? Крім правил, у нас є інструкція з питань діяльності підрозділу дорожньо-патрульної служби.
Навіщо правила? А правила до кого?
3 одиниці називається.
До кого правила?
З вами все
Там в інструкції написано те, що ви маєте стояти тільки з правої сторони проїжджої частини.
понятно. З вами все понятно.
Чи ви чекаєте? Ви покажіть свою фамілію, я хочу знати.
Що що? Кажу, відійдіть, будь ласка.
Своє службове посвідчення. Ви не відійду я. Своє, будь ласка, службове посвідчення.
Кажу, відійдіть. Відійдіть, будь ласка, кажу.
Своє, будь ласка, службове посвідчення.
Ви чуєте, що я вам говорю, чи не чуєте?
Ви відмовляєтесь?
Що ви собі дозволяєте, не можу понять?
Будь ласка, ваше службове посвідчення, я поїду.
Що ви собі дозволяєте? Я вам нічого не буду
Не будете показувати? Не будете показувати?
показувати. Звісно, нічого не буду.
Ви впевнені, що ви не будете показувати?
Конечно. Конечно, не буду. Я вам не обязаний показувати. Якби я вас зупинив, до вас підійшов, тоді я вам би показав.
Слухайте, згідно із 5 статті закону про міліцію, ви повинні зобов'язані представитись і показати.
Да, що ж я повинен зробити? Кому?
Мені, будь-кому, громадянин України.
Кому вам? А ви хто? Я бачу, який став, просто приколупався до працівників ДАІ.
Слухай, якщо би ти стояв з правої сторони проїжджої частини, до тебе ніхто не доколупався.
Ну так. До свидання.
Ну от, бачите, ну, продовжує порушувати.